Біля Верховної Ради працює Антон Ємельянов. Наскільки я знаю, там збираються активісти від реанімаційного пакету реформ. Вони проти того, щоб ухвалювати цю програму в такому вигляді, яка є запропонована урядом. Привіт тобі, Антоне.
Привіт, Кіро.
Ну, розказуй, що там біля Верховної Ради відбувається зараз.
Ну, розповідаю, тут трактором намагаються розігнати активістів. Я зараз покажу навіть. Дивіться, активістів реанімаційного пакету реформ. <laughs> Отак от треба ходити з банером їм, аби стояти. Я перепрошую за цей жахливий звук.
Що це було?
Я нічого не можу поробити з тим трактором.
Вони їх трактором розганяють.
Ну, небагато людей насправді під Верховною Радою, але це є, мабуть, той випадок, коли важлива не кількість людей, а якість. Сюди прийшли не просто активісти реанімаційного пакету реформ, а експерти, які пропонують свою допомогу урядовцям в розробці ефективної програми дії уряду. Два найбільш проблемних напрямки – це децентралізація влади і енергетична безпека. Власне, от експерти з цих питань, пан Ганущак і пан Зінченко, стоять за моєю спиною. Зараз я спробую в них дізнатися, в чому саме проблема полягає по цих напрямках. Але я одразу перепрошую за цей жахливий трактор. Зараз одну секунду, підходимо.
А що трактор? А, добре.
Доброго ранку, Hromadske телебачення в прямому ефірі. Ви поясніть, будь ласка, полягає проблема програми уряду, яку сьогодні мають запропонувати Верховній Раді. Чому ви вийшли сьогодні?
Тому що програма уряду суперечить коаліційній угоді. Тобто більшість найняла менеджерів і сказала, ви маєте виконувати те-те, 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 те.
Ти смішиш.
Менеджери подумали, сказали, ви знаєте, ми це не будемо виконувати, а будемо виконувати щось інше. І щось інше – це в програмі уряду. Що має зробити? Перше, сказати, я йду у відставку, бо ми не можемо. Ну, не хватає клепки в голові виконати те, що ви позабажали. Це перша позиція. Тобто міняйте коаліційну угоду. Отак може бути. Другий варіант – це конкретні міністри, які вирішили зачкануть, так відверто, мають подати відставку. Тому що, коли ми бачимо по переліку тих питань, які закладалися, і те, що зараз розписали, то розписали тільки те, що не страшно, де немає ризику, те, що вже готово давно. Це ж програма, то на 5 років фактично робиться.
І які найбільш проблемні напрямки всі?
Найбільш проблемні напрямки, що закритий проект, який називається децентралізація влади. Оце найгірша позиція. Тобто ті речі, заради яких фактично ну, цілий рік намагалися утихомирити регіони, закривається цей проект. Подивимося, в чому було в коаліційній угоді. Перший пункт, який звучить, це зобов'язання виконати всі заходи, передбачені концепцією реформи місцевого самоврядування. Насамперед, це є внесення змін до Конституції. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо ті пункти, які абсолютно не відповідають масштабу програми уряду.
Я просто не з посиланням на Тимчука, а просто в інформаційний спосіб.
Децентралізація в частині архбудконтролю. Ну, не серйозно. Або розширення прозорих офісів. Це взагалі не питання уряду. Ну і бюджетна податкова фіскальна децентралізація. Але позавчора це питання було на уряді провалено.
Угу.
Тобто, фактично, уряд відмовився від проведення широкомасштабної децентралізації влади, і це видно по кадровій політиці.
А кому вам вже вдалося передати свої пропозиції до Верховної Ради?
Я думаю, що це питання швидше не до мене,
Ага, це зрозуміло. Я знаю, що передали синові президента, насправді.
але свою думку ми оформили у вигляді звернення для того, щоб депутати не голосували питання і серйозно поговорили з урядом. Тобто сказати їм прямо і відверто, все, подвійні стандарти закінчуються. Ви пишете те, що ми від вас вимагали, коли робили більшість, або подаєте відставку.
Дякую дуже, пан Ганущак, нагадаю, експерт з питань децентралізації реанімаційного пакету реформ. Ну, і ще спробуємо запитати, хотіли так, Андрія Зінченка, експерта з енергетичних питань РПР. Андрію, поясніть, будь ласка, в чому проблема по цьому напрямку в програмі уряду?
Дивіться, проблема по цьому напрямку, я думаю, що, пам'ятаєте, був такий, я думаю, він від заздрості і захоплення красотою ігри і розводки просто зараз задихається. Питання полягає в тому, що, як вже сказав пан Юрій, ця програма уряду, ну, тобто це, власне, така, знаєте, презентація з кількома красивими картинками, вона не відповідає коаліційній угоді. І основне, до чого має претензія наша група, група з реформи енергетичного сектору, це те, що там немає компоненту, який називається енергоефективність. Дуже багато наші урядовці просто про енергонезалежність, але без енергоефективності цього не може бути. Тобто те, що там написано По суті, означає відмову уряду від будь-яких заходів зі зменшення споживання, в тому числі російського газу. Це критична річ, без якої будь-яка енергетична незалежність неможлива. Ну, от, серед яскравих таких речей, наприклад, в коаліційній угоді була пропрацьована з експертами, пропрацьована з громадянським суспільством положення про введення 100% обліку всіх енергоресурсів. Тут його немає, цього положення. Як, власне, десятки інших важливих положень. Що це значить? Значить, що корупція у сфері на 10 мільярдів гривень щороку продовжувалася. Да? Тобто, ну, здавалося б, енергетика, але даруйте, 100 мільярдів дофінансування, так званого дофінансування, того, що називається Нафтогаз. Це ця проблема. Якщо ми не зменшимо споживання, не впроваджуємо енергоефективність, це значить, що Нафтогаз затягне нас просто в діру дефолту. Все.
Чи є якісь можливості спілкування з міністром профільним у вас, аби передавати свою?
Ми спілкуємося насправді з усіма профільними міністрами. Питання в тому, що, знаєте, він діє приблизно так. Він говорить, але паралельно з розмовами з нашими робочими групами він має звичку створити ще по кілька робочих груп паралельних. Ну, знаєте, грає в наперстки, ну, от якщо чесно. Це
А якщо говорити про депутатські комітети?
з депутатськими комітетами так, є співпраця. Ну, поки що є, я сподіваюся, що вона буде більш-менш плідною.
Дякую. Андрій Зінченко, експерт РПР з енергетичних питань. Я спробую трішечки підсумувати. Вибачте, зараз повертаюсь до гарнітури, бо нічого не чути зі студії з цим трактором. Це знову я. Так, Кіро.
Антон.
Алло, алло.
Антон, чуєш мене? Це Христя, привіт.
Так.
Слухай, скажи, будь ласка, я знаю, що там нарада на фракції, да, принаймні блока Петра Порошенка, до засідання зараз, да, мала бути.
А, Христя, привіт.
А от ті експерти з реанімаційного пакету реформ, вони, окрім журналістів, мали змогу поспілкуватися, власне, з депутатами? І чи бачив ти депутатів теж там, да, на власні очі, які заходять у будівлю Верховної Ради, що вони тобі говорили, якщо ти їх бачив?
Скажу так, депутати сьогодні пробігають дуже і дуже швидко, оскільки погода така, мабуть. Знаю, що представникам РПР вдалося передати свої вимоги деяким депутатам Верховної Ради, зокрема і сину президента, про нараду фракції. Ну, я так само лише чув, не можу нічого сказати, бо в середині Верховної Ради я поки що не був. Ну, а тут Так, експерти РПР, ви бачите за моєю спиною, можливо, спілкуються поки що лише з журналістами. І єдине, що от передали депутатам, які пробігали повз. Це все, що я бачив на власні очі. Зараз буду вже заходити до Верховної Ради, бо незабаром розпочнеться сесійне засідання. Чуєте мене ще? <laughs> Бо я нічого не чую через той трактор.
Дякую тобі, да, дякую тобі, да, дякую тобі, Антоне, за інформацію. Заходиш у Верховну Раду, не мерзни під дощем, а ми будемо з тобою, власне, зв'язуватися вже і коли засідання розпочнеться, так?
Добре, до зустрічі.
До зустрічі, так, в ефірі.